Мої вітання на каналі Смачного. Продовжую заготівлю капусти. Сьогодні консервую за достатньо відомим рецептом, де капуста залишається неначе свіжою в банках. Капусти беремо будь-яку кількість. Для початку необхідно капусту промити і нашаткувати. Капусти нашаткувала дуже багато, заготівлю роблю достатньо велику. Далі викладаю в банки. Закривати можна в будь-які банки, стерилізувати нічого не потрібно. Вкладаю щільно, але не спресовую, адже там має бути ще місце для води. Далі в центрі ножем роблю заглиблення в кожній банки. І що буду робити далі? А далі беремо ацетилсаліцилову кислоту 500. На літрову банку йде одна таблетка. Так як у мене 2-літрові і ось 3-літровий бутель, на 2 літри я беру 2 таблетки, на 3-літровий бутель я беру 3 таблетки. Я прямо в блістері розбила молоточком і далі всередину всипаю 2 таблетки, бо у мене 2-літрові банки. І відразу заливаю окропом. Ось у мене вода щойно закипіла. Шпажкою перевіряю, щоб вода пройшла до дна. І ось, бачите, необхідно долити води. Далі накриваю і закручую. Далі банки ставимо догори дном і добре окутуємо ковдрою і залишаємо їх так до повного охолодження. Таку капусту можна застосовувати для приготування борщу, просто тушкувати її або готувати її як начинку для пиріжків в будь-яких стравах, де ви застосовуєте цю капусту. Швидкий варіант заготівлі на зиму. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!